Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах. Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, M&M's. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай. І проходь без солодощів. Так то краще. А ти? Давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.
Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів. Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. То ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полуничка та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку.
Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус. Він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їш. Так, я, але в мене так мало чіпсів. Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний. Дуже соковитий і смачний. Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна.
На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо. Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану, прибрали руки, це моя. Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкрити всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути.
Погодьтеся, весело було. Дуже. Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться?
Okay.
Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки.
Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно. Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота! Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально! І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження.
Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято. Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я.